І отак я цю смакоту подаю. На листях салату викладаю так по центрі, а під низ цю цибульку, на якій воно запікалося. Ну, це дуже смачно і ароматно, особливо хто любить карасики, спробуйте такий варіант їх приготування. Не завжди ж все смажити на сковорідці. Так що всім смачного, а я молодець, мирного дня, мирного неба і слава Україні!
Так, приготування ми починаємо з маринаду. Гірчиця. Я додаю гостру, можете американську, і я додаю її чуть більше. В описі буде повна кількість продуктів, ті, які, типу, отак треба прям в ідеалі. А це вже на свій смак можете збільшувати. Лимонний сік, спеції. Було приправа до риби готова, фенхель і лимонний перець, мед і соус теріякі. Калапуцькаємо все. Сипемо наші карасі і втираємо весь маринад, особливо дивимося, щоб він попадав всередину. І залишаємо годин п'ять, а карасі найкраще маринувати ніч. Забув показати, карасики треба нарізати отак вздовж, і тоді вже маринувати. Отак виглядає. Ну, сам протопив, тож таке. Карасики промаринували, з мене навіть трохи довше, ніж ніч. Тепер нам треба нарізати чотири-п'ять цибулин кільцями і викласти на форму. Так має виглядати. У мене пішло три з половиною цибулі. І тепер духовка сто вісімдесят градусів, випікаємо двадцять хвилин. Потім будемо збільшувати температуру до максимальної, чи якщо маєте включати гриль, і по десять хвилин з кожної сторони.
Так, от все виглядає, зараз розкладу.